Незалежний громадський прес-центр «Львівський вибір» продовжує двотижневий інформаційний відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини. Сьогодні у нас в гостях депутати Львівської обласної та міської рад від фронту змін Ігор Криськів і Остап Іваськевич. Нагадаю, що ви можете ставити запитання до депутатів вже зараз під час онлайнової трансляції за електронною адресою pressclub pressclub.lviv.ua або відстежувати цю трансляцію на порталі «Щоденний Львів» daily.lviv.ua, на сайті Львівського прес-клубу pressclub.lviv.ua і коментувати у Фейсбуку. А відтак переглядати, дискутувати, ставити запитання, обговорювати, коментувати на соціальних мережах, у соціальних мережах за ключовим словом «PressClub Lviv». Отже, PressClub Lviv, і зараз слово вам, пане Остапе Іваськевич.
Доброго дня. Мене звати Остап Іваськевич. Я є депутатом Львівської міської ради від політичної партії «Фронту змін». В міській раді я є головою комісії молодіжної політики, спорту та оздоровлення. Хотілося б, напевно, розділити на таких дві речі. Перша річ – це є моя депутатська діяльність, і друга річ – це є моя депутатська діяльність як голови комісії молодіжної політики. Отже, я так само є координатором Франківського району міста Львова від політичної партії «Фронту змін». Хотілося б зазначити наступне, що постійно звертаються мешканці із певними проблемами до мене, ну і відповідно до цього ті проблеми стараємося вирішувати. Найбільш такі резонансні, які я можу зарахувати в актив в свій і відповідно наш партійний і фракційний, в міській раді були звернення наступні. Це був запит по злітній смузі Львівського аеропорту, який планували скоротити, і я так вважаю, що завдяки нашій позиції нашої партії він не був скорочений. Відповідно, Львів буде мати достойну злітно-посадкову смугу і зможе приймати трансатлантичні літаки, що так само збільшить і певний такий туристичний центр і туристичні потужності міста Львова. Наступне звернення – це було <clears throat> звернення моє до президента і прем'єр-міністра по зменшенню віку молоді, який хотіли скоротити, зараз він становить 35 років, його хотіли скоротити до 29 років. Вік молоді не є скорочений, тому так само можна, в принципі, це звернення зарахувати в актив. Це були звернення так само і до прем'єр-міністра і міністра освіти Табачника по зменшенню держзамовлення на вищу освіту, тобто вищі навчальні заклади пропонувалося зменшити держзамовлення.
Також не було зменшено держзамовлень на освіту в такому великому обсязі, як це було планувалося. Тепер, напевно, почну по роботі в Комісії молодіжної політики, спорту та оздоровлення. Найбільшими такими речами, які і проблемними, які займається молодіжна політика, це є проведення заходів, спортивних заходів і проведення заходів, пов'язаних з сім'єю, молоддю і відпочинком в місті Львові. В даному контексті ми співпрацюємо з дуже багатьма федераціями, спортивними клубами, організаціями. Стараємося йти їм на поступки, тому що не завжди, звичайно, є така кількість грошей і кожен не може бути профінансований в повному обсязі, який він очікує бути профінансований. Тому десь допомагається, можливо, безкоштовною орендою залу, можливо, якоюсь певною підтримкою мас-медіа, таке інше. Більше хотілося би зупинитися, напевно, на роботі по встановленню дитячо-спортивних і дитячих майданчиків в місті Львові. Значить, коли ми прийшли, стали депутатами, обраними, у 2010 році, на кінець року ми дістали величезний борг по встановленню дитячих майданчиків в розмірі 2,5 мільйонів гривень. Тобто минулого року було встановлено 50 майданчиків і ні один був не проплачений. Цього року на бюджетних слуханнях я, як голова комісії, домігся збільшення фінансування на дитячі і дитячо-спортивні майданчики до 2,7 мільйонів гривень. І цього року на даний момент вже поставлено у 2011 році 11 майданчиків. Загалом має бути поставлено 49 дитячих майданчиків. Один великий – це на вулиці Ковельській, це дитячо-спортивний, ціла така дитячо-спортивна площадка. Ми домоглися так само скорочення витрат, пов'язаних з встановленням дитячих майданчиків. Зараз за ці кошти, скільки коштував дитячий майданчик у 2010 році, ми встановлюємо практично в 2, а то й в 2,5 рази більше елементів на дитячому майданчику. Тобто практично в 2 рази здешевили саму безпосередньо вартість дитячого майданчику. Так само було складно, тому що коли ми стали депутатами, борги по спортивних заходах в нас складали 110 тисяч гривень в управління, борги по молодіжних заходах складали 251 тисячу гривень. Всі ці борги на даний момент зараз є повернуті.
Так, одною з позицій комісії є так само консультування і надання допомоги людям при отриманні молодіжного кредиту. Це є досить складна процедура, але я би просив, кого це цікавить, хто бажає цим займатися, звертатися до нас на комісію. У нас комісія відбувається щосереди, починаючи з 3-ї години в 222-му кабінеті на другому поверсі Львівської міської ради. Щосереди, починаючи з 3-ї години. Так само просив би громадян і мешканців міста Львова звертатися до нашої фракційної кімнати фронту змін на другому поверсі, так само Львівської міської ради, і особисто до мене на прийом громадян, який я проводжу кожної першої п'ятниці, кожного місяця у Франківській районній адміністрації міста Львова.
Добре.
Наразі дякую.
Я зрозумів так, що ви основну свою частину закінчили. І зараз ми надаємо слово депутату Львівської обласної ради від партії «Фронт змін» пану Ігорю Криськіву.
Доброго дня, шановні глядачі, всі ті, хто нас дивиться, чує. Приємно бути сьогодні тут, справді звітуватись про пророблену роботу, про яку можна так висвітлити в декількох площинах. Значить, що денна робота депутата проходить в багатьох ракурсах. Як зазвичай є традиційними зустрічі з виборцями, які проходять в певні дні. І як ми бачимо, що тут, на цих зустрічах, ми відчуваємо людську біль, адже не секрет, що більшість депутатів обласної ради <clears throat> вирішують проблеми матеріальної допомоги для людей, які звертаються. Тобто люди приходять своїми болями, тому що ми знаємо, що сьогоднішній день, коли людина, не дай Бог, як кажуть в народі, захворіла, це питання лікування, це дуже витратний процес. І от, власне, таких дуже-дуже багато звернень до депутатів обласної ради. Друга площина – це, звичайно, вирішення проблем іншого характеру. Там є якісь питання не вирішені роками, які, як правда, наштовхуються знов, що їх дуже важко вирішити, воно йде по кругу, якісь там питання із правоохоронними органами, якісь там не розкриті. І друге питання, яке можна вирішити дуже скоро одним телефонним дзвінком, і чиновник якийсь де час впирався, він моментально знаходить час, вирішує дану проблему. Але це такі буденні питання. По рішенню Ради партії фронту змін, по По рішенню комісії по культурі і охороні історико-культурної спадщини, яку я маю честь сьогодні тут представляти, є більш такі питання, які я займаюся глобальніше. Я дотичний, тобто я з самого початку був один з, це була моя ідея проведення так званого фестивалю «Під камінь» в одноіменному селищі Бродівського району, де я був і співголовою цей рік, був виконавчим директором. І, власне, багато часу цього року теж приділялось підготовці, проведенню цього фестивалю. Як ви багато знаєте журналістів, це фестиваль, який пропагує українську вишивку, українську пісню, українство в загальному. І мені хочеться так деколи навіть приємністю відмітити, що справді оцей український стиль одягу, українські традиції чим більш вже є в нашого народу і в нашій, зокрема, у Львівській області. Так само за дорученням нашої комісії, теж такий я зараз веду напрямок, це відновлення вежі Домініканського монастиря в селищі Підкамінь. І, власне, десь курую цей проект, тому що і хочу так чуть-чуть коротенько поділитися з тими проблемами, які вже ми на даному етапі з ними зіштовхуємося. Адже проходить певний процес. Обласна рада голосує за виділення певних коштів. І, власне, з цього часу оця наша бюрократична машина, можна так сказати, я не боюсь цього слова, що поки проходять тендери, проходять всі процедури дозвільні, втрачається цей дорогоцінний час. Адже реставраційні роботи, це не секрет, це кожен, напевно, знає, краще проводити в літні місяці. Тобто травень, червень, липень, серпень. Коли закінчується, от, власне, навіть по цьому конкретному прикладу, тільки в вересні місяці організація, яка виграла тендер, в даному це Львівреставрація, в даному випадку, вони тільки зараз приступають до цих робіт. І, власне, теж так званий, десь як казали, податковий кодекс, який мав би все, нам говорять, що він мав полегшити і роботу всіх, і організацій, наоборот, він ставить перепони, тому що організація, яка веде, починає роботу, вона не має права ні в підприємців, ні в фізичних осіб, будемо так казати, купляти послуги. І це, наприклад, от конкретно в районі не можна ні пиломатеріалів, тому що ми, коли б звернулися до конкретного підприємця, він би скоренько це оперативно зробив. Це тільки треба робити в підприємство, яке є платником податку, і воно, відповідно, більше часу, більше затрат на це виходить. Навіть отакий випадок, що привезти піску в районі можна легально хіба десь зі Львова. Це 120 кілометрів.
Пане Криськів, але шкода того часу. Ви член комісії з питань культури, історико-культурної спадщини, ви нам про проблеми бізнесу розказуєте.
Та, культури, тобто спадщини. Ну, власне, це власне питання культури, це якраз оце питання, яке в нас на культурі, воно як проговорився.
Я вас одразу буду запитувати. У нас звітував депутат обласної ради від Народного руху України пан Олександр Ганущин. Він каже, що він організовує фестиваль «Під камінь». Це його справа, його депутат. Ви кажете, ви організовуєте. Тобто це така спільна акція Народного руху України і Фронту змін фестиваль «Під камінь», так?
Ні, ну я так політично не можу на це відповідати. Я так само співголова комітету, як і Ганущин. Є два співголови комітету, і це, власне, наша спільна справа.
Тобто ваша спільна справа, незалежно від того, в яких ви політичних партіях перебуваєте, ви це робите.
Так, від політичної, так, звичайно, так.
Скажіть, будь ласка, як член комісії з питань культури і збереження історико-культурної спадщини, які звернення, які подання, які ви як депутат готували, подавали, до кого, які проекти рішень обласної ради ви пропонували за час своєї каденції?
Значить, ми, власне, готували проект, зараз готуємо проект рішення і будемо працювати над проблемами, які на сьогоднішній день є в Львівському кінотеатрі «Львів». Оце.
Ви кажете, ми, це тому що Орест Шейко голова комісії, так, а ви член комісії, так?
Так, як член комісії, то
А якщо казати я депутат Львівської обласної ради Ігор Криськів.
ну, я сам конкретно не готував рішення. Це наші колегіальні, будемо казати, такі рішення, де ми, тому кожне рішення підписує голова комісії. Ми можемо спільно сідати, я не можу на себе, дуже багато в рішеннях я брав участь. І це по пропозиціях, які йдуть до створення експертної ради по видавництву книжок, і, власне, по цих пропозиціях, які йдуть на дерев'яні, які ми пропонували дерев'яні церкви, які, як, напевно, Орест тут говорив, я не був на його звіті, що йдуть до ЮНЕСКО, але це було колегіально, я не можу на себе сказати, що я як член комісії, тому що є в нас 5-6 членів комісії, і кожен якусь свою пропозицію вносить. Я думаю, такого, що я сам конкретно рішав, ну, писав рішення, такого не було, я не можу таке казати, тому що
Звернення, пропозиції, до яких виконавчих структур ви зверталися як депутат. Ну, розумієте, у нас відеомарафон звітів депутатів конкретно, не комісій, не політичних партій, а депутатів.
я зрозумів. Значить, я звертався іменно до управління культури, там є моє письмове звернення по проблемах, які, наприклад, в Бродівському районі відділи культури, які там до мене як до депутата звертались багато і завідуючих клубами, які говорили про важкий матеріальний стан, про покращення матеріальних умов. І, власне, ці мої звернення були направлені до начальника управління культури.
І десь вони допомогли в деяких, я не говорю, що в всіх 100% питаннях, але в деяких питаннях вони вирішилися. Я тепер, як, будемо казати, член комісії по культурі, на сьогоднішній день теж готую, це вже буде моя практична по завданню комісії, ми готуємо такий фільм про дуже визначну людину Львівщини. Ну, коли буде час, я так бачу, що час вже мій, якщо буде час, я розкажу, що це за фільм.
Ні, давай, згадайте, будь ласка, про свої запити, депутатські запити. Які депутатські запити ви робили?
Я робив депутатський запит на районний відділ культури про фінансування конкретних закладів культури у Бродівському районі. Так само я робив запит про фінансування і дофінансування певних запитів у Золочівському районі. Це ті райони, які я курую по завданню нашої політичної сили.
Чим закінчилися ваші запити? Які відповіді ви одержали?
На сьогоднішній, що вишукується питання матеріального, значить, тому що кожен запит стосувався конкретних, що треба було знайти фінанси. І що на слідуючий рік при формуванні бюджету це буде враховано. Оце такі на сьогодні.
Дякую. Запитання до пана Іваськевича. 14 липня цього року було повідомлено про те, що ви робили запит до мера міського голови Львова Андрія Садового з приводу проблеми мешканців 72 квартир будинку номер 6 по вулиці Дунайській у місті Львові. Чим закінчилося?
Ну, історія далі ще не закінчилася. Наразі я буду працювати з юристами нашими партійними і вирішувати. Значить, я так в двох словах розкажу проблему.
Так, але давайте конструктивніше.
Людям
Депутат попросив міського голову міста залучити відповідні структури для надання роз'яснення щодо ситуації, а також докласти зусиль до її вирішення.
роз'яснення було наступним чином, що він не бачить за доцільне зараз припиняти в Сихівському районі, зараз проводяться проекти відведення земельних ділянок під житлові будинки.
Розшифруйте.
Він не бачить за доцільне припиняти проекти відведення земельної ділянки під будинок на Дунайській 6. Оце була відповідь Андрія Івановича.
Все це всіх задовольнило, мешканців, вас.
Це нікого не задовольнило. Це ні мене, ні мешканців не задовольнило.
І що далі?
Тому
Що може зробити один депутат проти?
я думаю, що ми будемо в даному випадку йти до кінця. Мешканці настроєні дуже рішуче, серйозно, тому я думаю, що ми будемо звертатися, напевно, і до прем'єр-міністра України в майбутньому.
Так. Якщо говорити про проблеми культури, повертаємося, пане Криськів, до вас. Чи багато можна зробити на місцевому рівні за допомогою місцевого бюджету, державного бюджету?
Ви знаєте, я минулої каденції був депутатом районної ради і, власне, теж очолював комісію культури, зокрема от в Бродівському районі. Проблема культури – це одна з найболючіших, напевно, питань. Чому? Тому що завжди культура фінансується по залишковому принципу. І, власне, якщо є ініціатива десь свого місцевого керівника цього відділу, він тоді береться, він знаходить місцеві кошти там за підтримки місцевого голови, тоді питання вирішується. Я можу сказати, що за останні 20 років, я, от, наприклад, навіть Бродівського нашого району, де я конкретно його знаю, тому що я там живу, практично ні один заклад не був профінансований повністю в повному обсягі, який вони хотіли. Це найболючіша проблема, тому що ми прекрасно знаємо, що і за 20 років незалежності, напевне, одиниці в області побудовані із закладів культури, тобто там будинків культури чи будинків просвіти, як зараз називаються. І це, напевне, завдання, це криком треба кричати, тому що є такі будинки просвіти, будинки культури, населені в цілій області, які просто в плачевному стані, які буквально за деякий час, напевно, заваляться.
А чи погодитеся ви зі мною, що підприємці охоче будують церкви, а на заклади культури не дуже дають кошти?
Звичайно, повністю з вами це.
А чому церкви легше, щоб гріхи спокутувати, так?
Може і так, я не можу за них, за тих, хто дає, я не можу відповідати. Я ще можу просто додати, що от кожне засідання нашої комісії по культурі, там 50% звернень – це просьба допомогти відремонтувати, допомогти, і які банально відправляються на комісію по бюджету, яка дає, наперед ми знаємо, яка буде відповідь. Відповідь буде, що коштів нема, вибачте, можливо, там знайдіть свої кошти. Це питання, це болюче питання, це питання не тільки, напевно, Львівської області, це питання цілої України. Чомусь колись навіть люди знаходили в селах, так як ви дуже правильно сказали, побудувавши церкву, будували і будинок просвіти, тому що в нас таке може бути, якщо ми не виховаємо цього покоління, то не буде кому і в церкву ходити, якщо воно не буде на якихось таких традиціях виховано. І це ми бачимо, це факт, на жаль, він гіркий, але ми мусимо констатувати, що є такі факти.
Чи є у вас проблема в обласній міській раді співпраці, партнерства з іншими фракціями?
Я можу відповісти за нашу комісію. Нашу комісію представляють, значить, Фронт змін, Рух, Свобода. У нас не було ніяких таких серйозних різнобачень, багатьох проблем ми знаходимо спільну думку, спільне рішення. І цей рік, який не знаю на майбутнє, але цей рік ми прекрасно всі працюємо. Не було в нас ніяких конфліктних таких ситуацій гострих. Можливо, звичайно, дискусії були, це вони не може без дискусій бути.
Запитання у Фейсбуці. Чи звітували депутати перед своїми виборцями в округах? Якщо ні, то коли планують це робити? Дякуємо. Запитання до вас обох.
В окрузі, як так, я звітуюсь постійно, тому що по тому окрузі, по якому я йшов, правда, не пройшов. Я живу, відповідно, ходжу тими вулицями, мене бачать мешканці, які за мене голосували.
Ні, ну як ви що, на вулиці постійно звітуєте, зустрічаєте виборців?
Але, звичайно, що виборці звертаються, мешканці, до яких я ходив перед вибором.
Ні, ну мова не йде про таке узагальнення розуміння звіту. Йдеться про те розуміння звіту, яке закладено в українському законодавстві.
І якщо мається на увазі, цього року ще не звітував я.
А коли і як плануєте це зробити? Маєте вже свої якісь наміри?
Я думаю, що так. Я думаю, що це буде повідомлено оголошенням в під'їздах, на дошках оголошень, коли і де буде мій звіт в окрузі.
Пане Руслан, дозвольте, я, значить, політична партія «Фронт змін» намітила дуже цікавий такий звіт. Він вже літо в нас проходив. Це була така громадська приймальня, коли ми приїжджали до виборця своїми депутатами там, районними, і ми звітували з людьми в прямому такому діалозі, розказали, що ми зробили, нам давали запитання. В нас в районі ми розробили такий графік, ми плануємо на протязі, зараз ви знаєте, що це переважно сільські райони, це більше сільське населення, зараз люди десь задіяні в зборі сільськогосподарських культур. А от жовтень, листопад, грудень ми хочемо буквально в кожен населений пункт приїхати і зустрітися з людьми, з депутатами, які, власне, представляють наші, прозвітувати, про що ми зробили. Зразу, будемо так, получити депутатські, люди звертаються з депутатські звернення до нас. І в такому плані ми плануємо закінчити цей рік. Звітом зразу не тільки мене як обласного депутата, і районних депутатів, і міських депутатів. Це ми таке плануємо зробити. Ми літом зробили такий короткочасний, тому в нас приїжджала громадська приймальня. Це дуже ефективно, це люди йдуть на контакт і буквально на місці вирішується багато проблем.
Пан Роман, ще півслова. Мене обрали не в одномандатному окрузі, а в багатомандатному, вірніше за списками. І звіт по місту Львову ми провели влітку. Проїжджали, це було телебачення, була сцена, де звітували депутати і міської, і обласної ради разом в місті Львові, в центральній частині міста цілий день.
Так, запитання не стосувалося одномандатного, було в округах. Та, ну, чи в великому, так.
Відповідно, такий звіт був, так, звичайно.
Ну, нічого дивного, власне, цей марафон ми робимо тому, що є проблема, так?
Про депутатів, про виборців згадують тоді, коли обирають. А коли треба звітувати, то не тільки депутати про це забувають, а ще більше, напевно, забувають про це виборці. Ну, ми не будемо зараз вдаватися, які там причини, але, зокрема, наш марафон, він націлений на те, щоб активізувати увагу виборців до своїх депутатів, нагадати їм через рік, за кого вони віддавали свої голоси, і зробити таку звірочку невелику. Помилилися вони чи ні?
Я з вами повністю згідний, тому що коли ми оцей проводили цю громадську приймальню, люди задавали питання, а що то вибори вже скоро будуть, що ви приїхали? Люди так якось так нас традиційно привикли, що приїжджають депутати тільки перед виборами.
Так, ну зараз можна заспокоїти, так, я напівжартую, сказати, що будуть вибори до парламенту наступного року, і ті депутати, хто добре прозвітують, не тільки у нас, а взагалі хто добре прозвітує на правду в тому змісті, який насправді вкладається, то будуть мати, можливо, і шанси там. Дякуємо вам за участь у нашому марафоні, і я хочу вам нагадати про те, що оце відео інтерв'ю чи відеозвіт ваш – це початок вашого діалогу на порталі «Щоденний Львів», на сайті Львівського прес-клубу, а головне на Ютубі, в соціальній мережі, на цьому відеосервісі, у Фейсбуці. І там ви будете відповідати на запитання читачів, виборців і тих, хто небайдужий до вашої роботи. Дякую, на все добре. А о 10 годині 45 хвилин у нас прес-конференція звіт депутатів Львівської міської ради від Всеукраїнської організації «Свобода» Ігоря Сільвестра і Любомира Мельничука. До зустрічі.